Директору ДКП «Луцьктепло» Івану Скорупському виплатили премію за квітень, коли лучани мерзли у своїх будинках. Пам'ятаєте, я казав, запам'ятайте це відчуття, тому що коли холодно, ви відчували по одному, декілька днів пройшло, сонечко, тепло, все забулося. Але факт залишається фактом. Люди мерзли, директору виплатили премію. До того ж, ця премія була настільки ж високою, як і в попередні місяці. Ну, ще на початку квітня наші джерела у департаменті фінансів Луцької мерії казали, що Скорупському, тобто директору «Луцьктепла», хочуть преміювати за квітень, коли в домівках лучан замість тепла пара з рота йшла. На моє звернення в підприємстві повідомили: премія директора не зменшилась ні на копійку. Ну, і становила вона 36 тисяч гривень. Ну, саме такою ця премія була і у січні, і в лютому, і в березні. Нагадаю, що опалювальний сезон в Луцьку припинили ще 27 березня, а 6 квітня в Луцьку різко похолодало. Випав сніг, а термометри знову показували мінусову температуру. Ну і це при тому, що зараз фактично кожен має в своєму мобільному додаток, який показує погоду хоч на 2 тижні вперед. Ну, але вмикати опалення Луцька мерія не стала, бо, вочевидь, хотіли таким чином зекономити. Проте всі ми знаємо, що коли лучани мерзли і гроші економились, то кишені приватних власників котельні на Карбишева добре нагрілись бюджетними мільйонами. Наголошу, що премії – це нормально і в цьому немає нічого поганого. Але якщо підприємство спрацювало погано, а керівнику виплатили премію, це означає, що луцьку владу все влаштовує, і луцька влада задоволена роботою «Луцьктепла». Максе, а ти маєш додаток з погодою в своєму мобільному? Ну так, щоб подивитися, якою вона буде там тижні на два наперед.
Та звісно маю, але на відміну від Луцької мерії я ним користуюсь.